Всім привіт! Toyota bz чотири ікс, двадцять третій рік, передній привод, завод ГАГ, комплектація три п'ять, тобі ж три з п'яти на передньому приводі, це топ від ГАГ. Плюси і мінуси, які я там помітив десь за півтора року, описано буде не все, але так, в принципі, що є, трішки опишу зі своєї сторони. В моєму випадку в мене плюс, це в мене електробагажник, доволі зручно. Мінус це те, що на брілку немає там додаткової кнопки, в моєму випадку для відкриття безпосередньо багажника. Двері відкриваються, закриваються доволі приємно. Немає ніяких лишніх звуків. М'яко відкриваються, м'яко закриваються по рівням. Ззаді доволі багато місця, причому так нормально багато. Із плюсів це те, що ця штука, заднє сидіння, воно регулюється по рівням, тобі ж перший рівень і другий рівень. Таким чином набагато комфортніше сидіти пасажирам ззаді або навіть просто посидіти. Місця для пасажира ззаді тут доволі багато. Тут навіть така коробка стає. В принципі, це з урахуванням того, що я собі там тільки що підвинув це крісло назад додатково. За пасажирським, то там взагалі набагато більше місця зараз. Місця ззаді тут теж доволі багато, метр вісімдесят може залазити, там, якщо перевезти щось потрібно, в багажник може залізти метр вісімдесят. Десь до отсюди впоперек можна покласти метра два. Місця реально багато. Єдине, можливо, якщо б він там в кінці був більш прямий, цей багажник, і ляда була просто рівна, то було б ще більше місця. Тому що безпосередньо в цій зоні для того, щоб щось покласти, то висота вже ограничена. Якби отак багажник був, то було б місця набагато більше. Але все одно засунути можна нормально сюди.
Карти теж доволі приємні по ергономіці. Ти кладеш руку і прям нормально можна довго їхати без ніяких неприємних відчуттів. По сидінням теж ергономіка доволі приємна. Сидіти зручно. Ззаді, звичайно, я не до кінця розумію, навіщо перфорація. Хоча, може, це було як доп комплектація, що можна було ще е, провітрювання закинути на задній ряд. Тому що в мене обігріву немає, наприклад. Е, провітрювання також немає, вентиляції сидінь. Сюди ззаді спокійно сідає там три людини. Спереді місця також доволі багато, що для водія, що для пасажира. Плюс я от, наприклад, метр вісімдесят, там метр вісімдесят шість десь, да. Для мене е, місця за водійським то прям, прям дуже багато. Зручно, я собі, наприклад, там зараз підвину, у мене е, вверх передня частина повністю припіднята, задня чуть-чуть припіднята. Я відвинувся назад, і я себе доволі комфортно почуваю. Підлокітник боковий прям ідеально лягає рука. І з правої сторони, і дверна карта аналогічно. Дуже зручно, ніяких проблем, перемикання. Теж вид водія, тобі ж водій дуже гарно бачив все. Дорогу і все, що відбувається. Із мінусів, це для мене особисто те, що в мультимедіа прям дуже мало функціоналу. Немає Android Auto, немає CarPlay з коробки голої. Єдиний момент, що можна докупити на даний автомобіль, просто собі безпосередньо там CarPlay або ще щось. Це Віскар, але Віскар фігня повна. Він, він коштує сто доларів десь, але функціонал його він не повністю відпрацьовує так, як хотілося б. Ідеальний варіант — це, напевно, заміна безпосередньо цієї мультимедіа на Android. Це десь в районі трьохсот-чотирьохсот доларів з Китаю, якщо замовити. То вона покриває і додає багато функціоналу, тому що тут, наприклад, у нас навігація відсутня, так як Немає зареєстрованого номеру в Китаї. Так, по функціоналу теж, по налаштуванням автомобіля тут дуже багато чого немає. Так як багато функціоналу можна, в принципі, через O B D-адаптер повмикати, повимикати. А так, да, тут не дуже багато функціоналу. Ще з мінусів це швидка зарядка. Швидка зарядка тут взимку дуже погано працює. Це, наприклад, якщо ви приїжджаєте на швидку станцію і ви перед цим там використовували, наприклад, обігрів, клімат-систему, там у вас там на двадцять два, на двадцять чотири градуси стояло. І ви собі нормально їхали до цієї зарядної станції, приїхали, у вас там залишається відсотків двадцять-десять, то, в принципі, спочатку в умовах там температури мінус п'ять буде приймати там кіловат п'ятдесят, шістдесят. Це при старті, якщо ви там приїхали від десяти, ну точніше до двадцяти відсотків батареї у вас. І при цьому ви там використовували всі системи нормально, що у вас там батарея тепла, то, можливо, зі старту зайде шістдесят кіловат, потім почне спускатися потроху-потроху, і на вісімдесяти відсотках у вас буде вже там заряджати десь, брати, безпосередньо автомобіль брати чотирнадцять-п'ятнадцять кіловат. Це прям, якщо так дивитися, в взимку. Літом, літом ніби тут як пооптимальніше прогнози. У мене, наприклад, стоїть оновлення. Я, правда, літом ще не тестував без швидку зарядку. Але по оглядам, ніби цей автомобіль може влітку при там двадцяти-тридцяти градусах брати на старті з десяти відсотків, двадцяти відсотків вже там вісімдесят-сто кіловат. Ну, це прям якщо повезе, я так розумію. Ну і само собою, при вісімдесяти відсотках, коли дійде до вісімдесяти відсотків, то воно вже там спустить цей заряд десь у районі, знову ж таки, двадцяти-п'ятнадцяти кіловат. Але це треба тестувати для того, щоб точно ще перевірити самостійно. Із мінусів знову, що можна писати? Це клімат, а безпосередньо кондиціонер, він виходить з ладу. Автомобілі, які катаються там як сто тисяч, так і до ста, це може бути двадцять тисяч, десять тисяч. Не до кінця розумію ситуації з цими кондиціонерами, але вони виходять з ладу, їм настає жопа.
Перша причина, яка може бути, це те, що з заводу не долили масло і фріона. Тому що, наприклад, я коли машину поїхав перший раз, мені щоб заправили, у мене викачали чотириста двадцять грам фріону. А під капотом у мене там написано, наприклад, що це має бути шістсот двадцять плюс-мінус тридцять. Тобто ж прям недолив був. І ніби оновили, ніби краще став працювати. Зараз, ну це взимку було. Зараз літо настало, у мене зараз кондиціонер почав працювати якось не дуже. Ну от, наприклад, зараз я виставлю на А С. Так, я хочу, наприклад, там двадцять один градус, виставляю А С. Ставлю на авто. Відкриваємо капот. Ну, зараз він працює в мене тихо, доволі тихо. В основному чути зараз тільки радіатор, вентилятор радіатора. Ну і в загальному виходить так, що у багатьох навіть до двадцяти тисяч виходять компресори кондиціонеру з ладу. Зачасту ближче це відбувається до п'ятдесяти тисяч, ніж того, що я помітив. А люди не звертають увагу на це на цьому автомобілі. І компресор кондиціонера виходить з ладу. Ніби як є міні-опис в інтернеті знайшов, що проблема розповсюджена, і вони її прибрали з появою нової партії, це від двадцять п'ятого року ніби. Це, це неприємно, тому що авто пригнане з Китаю, тут немає ніякої гарантії. Єдиний нюанс, це якби ти жив в Китаї, ти купив собі такий автомобіль, то ти міг би спокійно приїхати на сервіс, тобі б це замінили по гарантії і без ніяких питань. А тут виходить, що ми в Україні, гарантії немає. Не гарантійний случай, випадок. Але ж теж, якщо пригнати авто, у нас там ніби як мають продавати, почати їх в автосалонах. Ну і ціна, відповідно, буде там в рази півтори Півтора рази десь більше буде, так. Плюс двадцять шостого року зараз вводять податок на ввіз електромобілів. Тобто зараз ці всі машини і так піднімуться ще на тридцять відсотків навіть з Китаю. То вони взагалі будуть коштувати космос. Що ще по мінусам такого? Е, у нас є тут світодіодна, світодіодні фари. Е, вони лед фари. Чи ну, лед, лед ніби. Світодіодні. Вони прикольні у нас в цій машині, але все одно не вистачає матричних фар. Тому що якщо на дальняк десь їдеш, е, лінію дуже прекрасно видно. Тобі ж, якщо відрегулювати нормально ці фари, то, в принципі, по дорозі їздити дуже приємно. Регулювання цих фар е, частково воно відбувається автоматично е, від позиції автомобіля, а частково ні. І виходить, ось у нас є е, болтик. Він відповідає за кут нахилу, тобі ж вверх-вниз. Там далі це ліво-право. Тобі ж ми повертаємо вліво або вправо. Ось. Якщо відрегулювати собі кут нахилу вверх-вниз, то, в принципі, їздити з ними дуже приємно, комфортно. Вони дуже чітко відображають усе. Але все одно матричних фар тут не вистачає. А так, авто доволі комфортне, що в поїздках на ближній дистанції, на дальній дистанції, плюс воно економно до цього всього, то взагалі ідеально. Не знаю. І ще з мінусів було те, що я помітив, це у мене фільтр салону. Він знаходиться у нас в цій зоні. Там ми, виходить, знімаємо цю кришку і з тої сторони виймаємо, там два фільтри у нас знаходиться. І коли е, перший раз чистив, десь через півроку після покупки автомобіля, е, прийшлось брати ще пилісос додатково і вичищати ту зону пилісосом, тому що там за фільтром е, зібралось трішки листя. Е, пилюка, листя, ще щось там таке поналітало. Але пилісосом пройшовся і нормально. Mm-hmm.
Ну, так, в принципі, більше мінусів немає. Автомобіль комфортний за свої кошти. Єдине, не вистачає дуже сильно швидкої зарядки. Ну і проблеми з кондиціонером, які можуть виникнути. Там, якщо його дуже сильно активно використовувати, я так розумію, за рахунок того, що з заводу трошки, трішки прорахувалося. І не, не зробило все так, як треба. Ну, а так, місця тут вистачає. Тут є е, перший бардачок, який знаходиться у нас в цій зоні. Ще мінус, напевно, для мене особисто із-за заводу ГАК. Тут немає м- перемикача вимкнути, увімкнути бездротову зарядку, яка тут знаходиться. Потім плюс. Ось у нас є підстаканники такі. Вони реально дуже комфортні. Перед цим на Passat катався, то там взагалі жопа була. На Тойотах теж аналогічно, дуже приємно. А тут воно якраз знаходиться, ти собі поставив сюди, навіть прикрив собі, їдеш, не переживаєш ні за що. Треба щось вийняти, ти собі спокійно береш рукою, отак, і виймаєш свій стакан, без ніяких проблем. Ститі нормально, ну, все залежить від підвіски, куди ви їдете, звичайно, але, в принципі, у мене не розвивалось тут нічого. Хоча по бездорожжю трішки теж їздив. Тут у нас виходить ще одна така невеличка ніша, можна щось покласти. Потім два бардачка, дворівневий бардачок в підлокітнику, він доволі таки об'ємний. І там ще знизу щось можна понакладати. Місця тут реально багато. Тут навіть в цій зоні спокійно одна рука лягає і пасажира збоку теж. Сидіння тут реально дуже комфортні. Єдине, що можливо, можливо, було б круто, якби ще оця зона, вона типу як видвигалась вперед додатково, створюючи додаткову підставку, так сказати, для ніг, щоб ноги не висіли. Хоча от сидіння назад підвинув, то нормально. А так я в основному зачасту катаюсь собі в такій зоні.
Ось таким чином. І у мене тут з'являється простір. Тобі ж нога висить трішки, чисто на коліні. Опір постійно на коліна йде. Так некомфортно. А якщо підвинуть назад, то зручніше. Е, сидіння, до речі, що для, для, для всіх, я думаю, підійде, тому що тут, в принципі, можна його підняти доволі високо. Задню зону, коли піднімаєш. То я зі своїм ростом, наприклад, там метр вісімдесят, я вже опираюсь в цю штуку, і в мене голова сюди аж заходить. Це вже трішки незручно. А так, доволі зручний, економний автомобіль. З урахуванням того, який у мене тут розхід в основному, я не знаю, більшість жаліється, що у них там розходи дуже великі, і запас маленький. Я катаюсь на цій машині вже півтора року. Оновлення прошивки я зробив відразу після покупки. Десь через неділю чи через дві неділі поїхав на чотири колеса, оновив собі блоки БУ. І, в принципі, в мене додалися відсотки, але також я помітив, що у мене розхід впав. Тобто я там перші дві неділі покатався, я помітив, що у мене там розхід щось якось незрозуміло піднімається дуже високо, і там запас ходу в мене падав прям сильно. Потім зробив оновлення і десь так на відсотків десять, може до двадцяти у мене розхід впав при поїздках. Запас ходу, максимум, що я на ній проїжджав за один раз, це було взимку двісті п'ятдесят кілометрів. У мене там ще залишалося п'ятдесят кілометрів на приборній панелі. Я заїжджав на швидку зарядку. Угу. Але теж взимку на швидких до ста дуже тяжко заряджатись. Влітку не знаю. Цей авто, як на мене, він не для дальніх подорожей. Він більше такий, що там кілометрів сто от в одну сторону треба проїхати, ти можеш проїхати спокійно в одну сторону сто кілометрів, ще сто кілометрів в другу сторону ти собі проїдеш, але там більше, ніж на триста кілометрів я б не брав таку, такий автомобіль, тому що дуже-дуже некомфортно, неприємно, зарядка повільна. Я стояв собі якось там півтори години, майже дві години на зарядній станції. Коли я приїхав, у мене там батарея залишалась, фіг де ніфіга. Це я зі Львову їхав, трішки десь тулив по дорозі.
Проїхав двісті тридцять кілометрів, став на швидку зарядку, почав заряджатися, мені там далі ще дуже багато треба було їхати. Став заряджатись, думаю, заряджусь по повній вже. Дійшло там до вісімдесяти з горем пополам, далі вісімдесяти, ще, блін, у мене півчаса вона стояла, там десять відсотків щось зарядило і все. І взагалі потухло, воно дуже погано приймало. То я вирішив, що я краще поїду. Так що максимум там до вісімдесяти відсотків. Це на швидких зарядних станціях потолок, те, що можна нормально і ще адекватно зарядити. Далі вісімдесят це, це жах. А аналоги інші автомобілі, вони дозволяють зараз заряджатись набагато швидше, набагато е- зручніше все це відбувається. Так що цей автомобіль ну, комфортний, зручний, але в нього є свої мінуси. І з мінусів те, що я, наприклад, зараз бачу, це швидка зарядка, кондиціонер, мультимедіа. Мультимедіа можна там замінити доларів триста-чотириста і ти їздиш, але швидку зарядку ти не заміниш. Порт міняй, не міняй, а все одно ти автомобіль як приймав стільки, він так стільки і буде приймати. Оновлень більше ніяких не виходить, нічого більше вони не роблять, принаймні на китайський ринок. Я от спілкувався, запитував в різних сервісах, які займалися оновленнями, говорять, що і вони зараз перестають цими оновленнями займатися, тому що нічого нового не виходить. Так що таке собі. Якось так. Ну і покупка або ну, покупка такого автомобіля — це на вибір кожного. В принципі, все.